Тарас Загородній долучається, це політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пан Тарасе, як чуєте?
Так, доброго дня.
Маємо розуміти, що от ці меседжі і посили про те, що документу, під яким стоятимуть підписи, гаранти, перегаранти, його ми можемо і не побачити, але так само ми і не чуємо реальних гарантій. Пам'ятаєте, як Стубб зазначив, що вони мають бути правдоподібними? Я зачепилася за це слово. Я припускаю, що це складності перекладу, але тим не менше поки що спростувань саме формулювання, що гарантії безпеки для України мають бути правдоподібними, не має. То як має виглядати гарантія, щоб вона була дієвою, вибачте, щоб ми не плуталися і не розшифровували, це гарантія чи це принцип, про, про який треба, ну, домовлятися?
Ні, ну Стубб там головне сказав, що європейці повинні бути готовими до війни з Росією. До речі, Сікорський до цього говорив, те, що, шановні, гарантії безпеки – це коли ви повинні зараз сказати, що ми готові воювати з Росією, стріляти в росіян. І далі, до речі, це вже говорив міністр закордонних справ Польщі, сказав, якщо Росія вже напала на Україну, то що заважає це робити прямо зараз? Тобто це і є було б конкретними гарантіями. Тому що там головне питання в цих цих е, речах: ви готові стріляти в росіян чи не готові стріляти в росіян? Далі ми бачимо, як реагує НАТО, наприклад, на польоти вже мігів на території Естонії. Тут питання, це є гарантії ваші, чи не це, чи це ще не зовсім гарантія? От президент Чехії правильно говорить, ми повинні збивати літаки, якщо вони залітають на територію країн НАТО. Тобто це конкретні речі, які ніякими паперцями не прикриєш. Ну, можна, знаєте, все підписувати, все що завгодно, якщо воно не буде працювати і не буде подоланий конкретний психологічний бар'єр. Відповідь, на яку повинні отримати, дати собі точніше відповідь європейські країни, коли ми починаємо стріляти в росіян. От і все, тоді можна говорити про якісь гарантії, які не обов'язково можуть бути підписані, підкріплені документами, або не обов'язково це може бути НАТО. Це може бути двосторонні відносини з країнами, які, з якими у України є взаємозалежність, і ми знаходимося в одному човні і розділяємо одні ризики. Це Польща, країни Балтії, Північна Європа, Данія, Румунія. Тобто тут зрозуміло, що зовсім інша повинна бути реакція, а інші країни, які не готові безпосередньо надсилати, наприклад, своїх солдат, ну, можуть закрити це питання грошима. У Україні ж головне питання, що нам потрібні гроші на утримання нашої армії навіть по закінченню війни, інвестиції в наш В П К, так, для того, щоб е, були конкретні засоби під контролем України, е, які виробляються в Україні для того, щоб для того, щоб забезпечувати свою безпеку.
Тому що ми вже бачимо всі ці історії з постачанням зброї, потім стріляти, не стріляти, даємо, не даємо, і це не підходить Україні.
Пан Тарас, ну але мусимо розуміти ще і те, на що сподіватися від європейських партнерів, бо з одного боку ми маємо усні і будь-які інші запевнення в, в стабільній підтримці нескінченного протягу часу, але там змінюється влада, змінюються представники партії. Он подивіться на Німеччину, альтернатива для Німеччини, проросійська історія, яка вперше стає найпопулярнішою політичною силою. Чого нам чекати далі від Берліну?
Так тому повинні бути, скоріш за все, двосторонні угоди, які повинні пройти через парламенти. Коли у тебе є в парламенті ратифікована угода, це зовсім інше зобов'язання від країни, це раз. Далі, ми повинні все ж таки більш конкретно розуміти, що е, в першу чергу гарантією безпеки України є виключно українська армія та продукція власного В П К. Чим більше у нас буде ракет дальністю там одна, дві, три тисячі кілометрів, виробництво власних дронів і так далі, тим більше нам з більшою е, охотою будуть допомагати нам, більше охочих буде допомагати нам, тому що тільки сильним допомагають. І це ми повинні розуміти. От президент нещодавно заявив, що відкривається частково експорт української зброї.
Угу.
Дуже гарна історія, так і повинно бути. Ми повинні входити в взаємозалежності з країнами, які будуть залежати від нас. Ну, наприклад, Німеччина. Якщо у нас є взаємозалежність по озброєних технологіях, от, ну, Німеччина, наприклад, не завжди може бути томагавки американські, а українці, наприклад, можуть разом з ними це робити. Є взаємозалежність технологій, є взаємозалежність ризиків, і тоді якось так не дуже і вийде зовсім покинути Україну. Ну, і на призволяще, навіть якщо там поміняється армія. Тобто ми, точніше, поміняється влада. Тому ми повинні вибудовувати, в першу чергу, я вважаю, двосторонні відносини з тими країнами, які розподіляють з нами ризики.
І давайте ще спрогнозуємо можливі наслідки зустрічі, потенційно, яка має відбутися Володимира Зеленського з Дональдом Трампом на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку найближчим часом.
Ну, я особливо нічого не очікую, тому що немає передумов говорити, що сильно принципово помінялося. Американці, в принципі, тиснуть на європейців щодо того, щоб вони негайно припинили купувати російську нафту та газ. Це повністю підходить нам така позиція. Чим менше залежності від російської нафти та газу, тим краще буде для нас, і для Європи, і для американців, звичайно. Ті самі краї, ті самі партії, про які ви згадали, ну, їх існування тоді не матиме сенсу для росіян, якщо немає прямого впливу через енер...
Енергоносії, так, і тому це, це перше, що робиться. Далі те, що говорив теж президент, що закупівлі української зброї, сподіваюся, воно теж буде обговорене, тому що а, це обговорювалось. Тобто нам потрібно відкривати експорт для всієї зброї, щоб у нас купували і заводили гроші нам. Ми ставали взаємозалежними, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки, в першу чергу щодо а, виробництва зброї. Це більш вагомі, це більш вагомі зв'язки, ніж різні папірці, які можуть вам підписати хоч завтра, хоч післязавтра тоннами, але головний інтерес і взаємозацікавленість один в одному. Тоді це буде працювати. А якщо далі, ну, я, я особливо нічого не очікую від, від цієї зустрічі. Ну, давайте так, зброю продають, продають, гроші є, є. А те, що Україна б'є по нафтових терміналах, нафтогонах, газогонах Росії, і ніхто нам від цієї адміністрації нічого не говорить, ну так це, цього достатньо на цьому етапі.
Ну і на фінал давайте вкладімося в півтори хвилини. Звільнений Трампом після скандалу Майкл Волц буде тепер ем, постійним представником С Ш А в Організації Об'єднаних Націй. Чи впливає бодай на щось це для нас? І чи зміниться риторика щодо міжнародних організацій нинішньої команди Білого дому, на вашу думку?
Риторика не зміниться, я не думаю, але те, що вони будуть скорочувати фінансування ООН, а, і будуть тиснути на те, щоб в якомусь форматі воно перетворилось в більш дієву організацію, або навіть може бути ліквідована. Я думаю, що адміністрація Трампа буде робити це. Чому? Тому що через різні способи фактично ці організації працюють, ну, там, на Китай, Росію та інші країни, які не вносять достатньої кількості грошей на утримання цих організацій. І тому я думаю, що американці будуть більш, ну, я думаю, що вони будуть скорочувати їхнє фінансування.
Пан Тарасе, дякую вам. Тарас Загородній, це політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, був із нами на зв'язку.